Тільки сонечко зійде, зазирне у вікно світанок, до вікна ми підійдем і промовим «Добрий ранок». Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Доброго ранку, любі діти! Запрошую вас на заняття з розвитку мовлення. Діти, скажіть, як називається країна, в якій ми живемо? Правильно, Україна. А як називається місто, в якому ми з вами живемо? Як називають людей, які живуть в Україні? Правильно, українці. А як ми з вами можемо назвати дівчинку, яка живе в Україні? Вона українка, а хлопчика? Як можна назвати? Хлопчик? Українець. А знаєте ви, в якому місті ми живемо? Як наше місто називається? Наше місто називається Харків. А які ще ви знаєте міста в Україні? В Україні дуже багато міст, такі як Житомир, Львів, Київ, Черкаси, Дніпро та багато інших. Сьогодні ми з вами познайомимося з віршем, який написав Ігор Січовик «Україна». Послухайте його уважно. Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай наш край, що зветься Україна. Діти, як називається віршик? Так, віршик називається Україна. А яка Україна? Красива, щедра. А мова яка? Мова солов'їна. Що треба робити з рідним краєм? Любити і оберігати. Молодці! Я ще раз прочитаю віршик, а ви уважно прослухайте і спробуйте за мною його повторити. Красивий, щедрий, рідний край. І мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай наш край, що зветься Україна.
А тепер спробуйте самі. Красивий і мова люби наш. Молодці! А наше заняття підійшло до завершення. Давайте пригадаємо, як називається країна, в якій ми живемо? Правильно, Україна. А як називають людей, які живуть в Україні? Українці. А як називається віршик, який ми сьогодні з вами вчили? Так, віршик називається "Україна".